Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами опрацьовує матеріал ЗНО різних років, ті задачі, які стосуються параметра. У нас сьогодні ЗНО 2014 року, основна сесія, система алгебраїчних рівнянь другого типу. Ось така. Ну, що сказати про цю систему? Я думаю, що це одне з найскладніших завдань, яке було на ЗНО за всі роки, як мені здається. Я чудово пам'ятаю, як в серпні 2014 року, не буду казати де, але один з вчителів розказував, як він розв'язує цю задачу. Назвемо цього вчителя пан Ікс. От пан Ікс виходить до дошки, каже, була проста задача з параметрами, тому він хотів покрасуватися, що він все знає, все вміє. Була проста задача з параметрами, ну почав розв'язувати. Одну нераціональність зробив, нераціонально підійшов, потім друге нераціональне підійшов, а потім взагалі кинув, подумавши, що він її розв'язав. <laughs> Ми з вами сьогодні подивимося правильне раціональне розв'язування і дуже непросте. Але, я думаю, буде дуже цікаво, в тому числі вчителям, які не бачили цієї системи, знайти усі від'ємні значення параметра А, при яких система має єдиний розв'язок. Якщо таке значення одне, запишіть його відповідь, якщо таких значень кілька, то відповідь запишіть їхню суму. Я вважаю, що тут і вчителям є про що вести мову, є над чим працювати. Спробуйте, шановні колеги, шановні учні. Щиро сподіваюся, що у вас вийшло. Якщо у вас не вийшло, не сумуйте, будь ласка, вона дійсно складна. Ця система, це завдання складне. Казати, що воно просте, ну це якось так. Не поважати своїх слухачів, я думаю, я своїх слухачів поважаю. Ну, давайте ми деякі проміжні обчислення пропустимо. Значить, тут ви бачите повний квадрат, правда? Корінь з квадрата – це модуль. 2 модуль y мінус 2. Бачимо. По-друге, ми бачимо, ну, перше я вже не чіпаю, в першому ми нічого не бачимо. А по-друге, ми бачимо, що якщо я перенесу 4а квадрат в іншу сторону, то я отримаю теж непогано, здавалось би, ситуацію.
Ця непогана ситуація: 5х мінус 2а в квадраті дорівнює y квадрат. Тобто я вже, ну, не хочеться мені систему переписувати. Я вже коли буду з другим рівнянням працювати, ну, можу тут написати, що це фактично ми виходимо y дорівнює плюс-мінус 5х мінус 2а. Нехай буде. Отже, ми маємо дати відповідь на питання, коли ця система має єдиний розв'язок, знайти всі такі від'ємні значення параметра і потім вже відповідна відповідь. Ну, що я хочу сказати? По-перше, чи можна це розв'язувати чисто алгебраїчно? Ну, мабуть, можна розглянути два випадки: y з плюсом отут, отут, y з плюсом, y з мінусом, підставляти у перше рівняння, давати відповідь на питання, при якому має єдиний розв'язок, потім дивитися іншу гілочку, чи буде там, чи може там буде розв'язок при такому а. Ну, так розв'язувати можна. Я боюсь, що це піде дуже і дуже багато часу. Я не можу стверджувати, що так не можна. Чому не можу? Тому що я не пробував. А правильно, ну, раціонально розв'язувати, безумовно, графічним способом. Ми врахуємо те, що у нас, тобто я перепрошую, я переписав неправильно, ми враховуємо те, що в нас перше наше рівняння, графіком цього рівняння є деяка, так, хочу я чорний взяти, деяка, скажімо так, ну, стаціонарний графік, тобто стабільний графік, від А не залежить. Ну, нічого іншого, як його побудувати, думки не виникає, по-перше. По-друге, маю сказати, що все-таки ті учні, які з 8 класу вчаться в математичних класах, графіки таких рівнянь, можна це і ГМТ назвати, геометричне місце точки. Ви таке будували. Але де наш згадуваний сьогодні містер чи пан Ікс зробив помилку? Він розглядав 4 випадки розкриття модуля. Y-2 більше нуля і або дорівнює менше, так само х давав 4 випадки. Це вже не раціональність, це вже втрата часу. Чому? Давайте звернемо увагу, що у нас х з модулем. Тому, якщо ми припустимо, якщо точка МН є, належить графіку, давайте я так належить напишу, то є точка мінус МН також належить графіку.
Таким чином ми приходимо до думки, що ми побудуємо для х більше або дорівнює 0, а потім буде симетрія відносно осі ОY, що, в принципі, нам вже трішечки спрощує. Отже, якщо у нас y більше або дорівнює 0, тоді y мінус 2 це y мінус 2, 2 на y мінус 2 плюс 3х дорівнює 11 мінус y. Ну, я підглядаю, ролик буде дуже тривалим. Хочеться зекономити час. А якщо y менше 2, тоді y мінус 2 по модулю це 2 мінус y, 2 на 2 мінус y плюс 3х 11 мінус y, і це буде y дорівнює 3х мінус 7. І якщо ми з вами побудуємо ці дві графіки, ну, двох рівнянь, двох функцій, якщо можна функцію тут y 5 мінус х. Перше для y більше або дорівнює 0, друге для y більше або дорівнює 2, друге для y менше 2, при умові, що x більше або дорівнює 0. А потім симетрично відобразимо відносно осі Y, ми отримаємо з вами ось таку фігуру. Ось таку фігуру, яку я підготував заздалегідь, розуміючи, що якщо я це буду креслити, ну це буде досить тривало і все одно я так не накреслю. Да? Отже, наш графіком нашого першого рівняння є стаціонарна фігура, яка в геометрії, як ви знаєте, називається дельтоїд. Знають учні математичних класів. А тепер в нас виникла проблема. Проблема виникла в тому, як побудувати оце рівняння. І ось тепер давайте я вам покажу, як це завдання закінчив згадуваний пан Ікс. Він сказав, давайте почнемо. Я просто запам'ятав, тому що не хотілося розчаровувати колегу, звичайно, я не люблю цього робити. Він сказав, давайте почнемо розглядати з плюсом, а менше нуля. Тому ми можемо сказати наступне. Ми можемо підготувати пряму y5x, намалювати. Можемо ми це зробити? Ну, в принципі, можемо, чому ні. Це точка 1, 5. Ну, в принципі, я можу навіть так на око. Ось вона ця пряма. Ось вона ця пряма. А потім а менше нуля.
Тому мінус 2а більше нуля. Ми цю пряму починаємо рухати вгору. Вона певний час перетинає наш дельтоїд у двох точках, потім у двох точках, у двох точках. І нарешті наступає такий момент, коли вона перетинає в одній точці. Ось я заготував цю ситуацію, зараз я її виріжу і вставлю куди треба. <laughs> Не виріжу, можна скопіюю, точніше кажучи. Ось нарешті ми рухаємо, рухаємо, рухаємо нашу пряму, і в кінці кінців наступає такий чудовий момент, коли ми порухали її вгору, зустріли точку. Давайте закінчувати вправу. Інша справа, що виникає питання, це ще довести треба, а може ми спочатку зустрінемо цю точку, а потім цю тільки? Ну, звичайно, ні, але це треба довести. Ну, наприклад, учень сидить на ЗНО, йому не до доведень, тому що все одно комп'ютер перевіряє відповідь. Каже пан Х, значить, ми проходимо через точку мінус 3, 2 в цьому випадку. Тому точка мінус 3, 2, ось вона. Точка мінус 3, 2 задовольняє це рівняння. Підставляємо 2, мінус 15, мінус 2, 2а дорівнює мінус 17, а дорівнює мінус 8,5. А далі нам тоді давали відповіді. І у відповідях саме мінус 8,5 і було. Тому пан Х бачить, що в нього правильна відповідь і каже, все, я розв'язав, дивіться, як класно. Все чудово, класно. Я пропоную натиснути паузу і дати відповідь на питання, чи розв'язав пан Х задачу. Ну, я думаю, ви здогадалися. Звичайно, пан Х не розв'язав це завдання. Чому? Тому що він абсолютно забув, що є ще, в принципі, друга пряма, яка, ну, тобто графік цього рівняння – це дві прямі, що перетинаються. 5х мінус 2а і, відповідно, з мінусом, да, що там буде? Y мінус 5х плюс 2. А може при такому а ця друга пряма перетинає наш дельтоїд, і тоді при такому а система має не один розв'язок, а більше. Це перше питання, яке, ну, при а мінус 8,5. А може Ми візьмемо це рівняння. Теж будемо з ним працювати. І ще якесь від'ємне а знайдемо. Як ми можемо працювати? Мінус, тобто ми маємо взяти мінус 5х. Це ось такий графік приблизно. І потім на цей графік, коли ми будемо додавати 2а, тобто дивіться, що буде відбуватися. От, дуже, дуже непросте. А менше нуля, 2а менше нуля. Тобто цей графік, на відміну від першого, той ми вгору рухали, цей ми вниз маємо рухати. Тобто ми маємо мінус 5х рухати вниз. В кінці кінців можна довести, що крайня точка, яку ми зустрінемо, це буде оця точка в самому низу мінус 7, 0. І коли ми її зустрінемо, треба дивитися, буде ще десь перетинати, не буде. А може дві точки, а якщо одна, то треба. Ну, тобто треба додаткове дослідження вести. В будь-якому разі пан Х не розв'язав, він просто побачив, що в нього збіглося з правильною відповіддю. Він не розв'язав. І той спосіб, яким він став розв'язувати, він поганий. Поганий, тому що один графік треба вгору рухати, інший вниз, по-різному, різні перетворення. Нам би цього дуже не хотілося. А як зробити так, щоб все-таки перетворення було одне? От яке питання треба собі задати. І виявляється, що на це питання можна дати відповідь, як це не дивно. Ми запишемо y, не хоче в мене на чорний переключатися, сьогодні просто y дорівнює плюс-мінус 5, що множить, тобто п'ятірку виніс за дужки. І тоді ми можемо сказати, що ми тоді можемо взяти два графіка плюс-мінус 5х. І враховуючи те, що 2а на 5 більше, ну ми можемо, перепрошую, менше нуля, 2а на 5 менше нуля, ми можемо сказати, що ці графіки потім треба буде одночасно рухати у ліву сторону. Ми накреслимо ці два графіки, я це теж підготував. Це буде ось така приблизна метелик такий приблизно. Отже, що у нас буде? Ми маємо цей метелик рухати У праву сторону до тих пір, поки ми не отримаємо одну точку перетину з нашим дельтоїдом. Якщо ми все зробимо правильно, то ми отримаємо ось таку ситуацію. У мене в додатковому файлі вона вже готова. Ось така ситуація. Рухаємо наш метелик, і одну точку ми отримаємо ось у такій ситуації, коли ми будемо наш метелик рухати у ліву сторону. Дійсно, єдиною такою точкою є та точка, яку ми вже бачили, мінус 3, 2. Якщо цю точку, да, значить, яка пряма проходить через цю точку? Та пряма, яка з плюсом. 5х мінус 2а. Не та, яка з мінусом, та, яка з плюсом. Ну все, далі ми робимо те, що робив пан Х. Підставляємо, закінчуємо задачу, пишемо відповідь. Одне таке від'ємне, одне. Але ми зробили правильно, ми впевнилися в тому, що інших від'ємних значень А, при яких ця система має єдиний розв'язок, інших від'ємних значень немає. Ось таке завдання. Якщо ви його розв'язали самостійно, і, шановні учні, шановні вчителі, мені було б цікаво це побачити в коментарях, почитати. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. ЗНО – це завжди цікаво і корисно. <laughs> Ні, ЗНО – це завжди корисно, а параметр може бути і цікавим, і корисним. Сподіваюся на ваші лайки. До побачення. Забув сказати, те завдання з параметром, яке було на додатковій сесії 2014 року, ми з вами розв'язали в уроці 3.9. Таким чином, 2014 рік ми закриваємо. Не забудьте поставити лайк. До побачення.